Вітаю вас, шановні глядачі. Перш ніж ми зануримось у цю надзвичайно важливу тему, яка стосується кожного, хто вийшов на заслужений відпочинок, дозвольте мені запитати, з якого міста ви зараз дивитесь це відео. Напишіть, будь ласка, у коментарях, мені дійсно цікаво знати нашу географію. Терміново. Пенсійний фонд визнав помилку. Кому повернуть заморожені пенсії та новий термін до першого квітня. Шок. Немислиме сталося. Пенсійний фонд України офіційно визнав свою помилку, і це означає, що сотні тисяч українців, які залишилися без своїх чесно зароблених виплат, нарешті отримають їх назад. Але чи всі? І чи встигнете ви? Слухайте уважно, адже на кону ваші гроші, ваша стабільність, ваше майбутнє. Ви, мабуть, вже чули або, що гірше, відчули на собі цю тривожну хвилю. З першого січня цього року тисячам пенсіонерів раптово зупинили виплати. Уявіть собі, приходить січень, а разом з ним тривожна тиша у банківських виписках або порожнеча у поштових скриньках. Люди, які десятиліттями працювали на благо країни, які все життя віддавали свої сили та знання, раптом опинилися без засобів до існування. Замість очікуваної пенсії незрозуміла відмова, відсутність пояснень і, що найгірше, відчуття повного безсилля перед бюрократичною машиною. Ще зовсім недавно, здавалося би, система була більш-менш стабільною. Люди звикли, що пенсія – це гарантована державою виплата, яку очікуєш на певний день місяця. За роки незалежності ми бачили різні реформи, різні зміни, але принцип був один: якщо ти заробив свою пенсію, то отримаєш її. Це був базовий принцип соціальної справедливості, фундамент довіри між громадянином і державою. Звісно, були і затримки, і непорозуміння, але такі масові і раптові зупинки виплат – це щось абсолютно нове, щось, що похитнуло віру у державні інституції до самих основ. Це викликало паніку, відчай, а для багатьох – справжню життєву катастрофу, адже пенсія – це часто єдине джерело доходу. Декому довелося позичати гроші, декому відмовляти собі у найнеобхіднішому ліках, продуктах, комунальних послугах. Ця ситуація стала справжнім випробуванням для сотень тисяч українських родин. Здавалось би, що могло піти не так? Виявляється, причина була не в тому, що люди не пройшли ідентифікацію, а в одній єдиній, здавалось би, дрібниці, відсутності однієї маленької галочки у заяві, яка підтверджує, що ви не отримуєте пенсії від держави-агресора Російської Федерації. Система, як це часто буває, діяла бездушно, заблокувавши виплати тим, хто пройшов всі процедури, але пропустив цю, як виявилося, критично важливу позначку. Фактично громадяни виконали свій обов'язок щодо підтвердження особи, але через недосконалість або надмірну скрупульозність програмного забезпечення Їхні пенсії було заморожено, і це стало справжнім парадоксом, адже мета була виявити тих, хто порушує закон, а постраждали добропорядні громадяни, які просто не врахували нюанси нових форм. І ось сьогодні ми маємо надзвичайно важливу новину, яка дає надію і, можливо, навіть повертає довіру. Міністерство соціальної політики України, а це єдиний вірний та офіційний канал, який формує державну політику у цій сфері, заявило, що це була помилка системи. Так, саме так, помилка. Це означає, що несправедливість, яку відчули на собі сотні тисяч людей, була визнана на найвищому рівні. І найголовніше, виплати будуть відновлені автоматично тим, хто вже пройшов ідентифікацію, але випадково забув поставити ту саму галочку про неотримання пенсії від Російської Федерації. Це крок у правильному напрямку, визнання проблеми і спроба її системного вирішення, що не може не радувати, адже для багатьох ця новина стане справжнім полегшенням, поверненням до нормального життя, де є впевненість у завтрашньому дні, принаймні щодо пенсійних виплат. Але це ще не все. Разом із цим визнанням міністерство повідомило про продовження терміну для проходження ідентифікації та подачі заяв про неотримання пенсії від Російської Федерації. Новий дедлайн – перше квітня. Це, по суті, другий шанс для всіх, хто ще не встиг або з якихось причин не зміг виконати ці вимоги. І це не просто продовження терміну, це розуміння того, що система не ідеальна, що у людей можуть бути об'єктивні причини для затримок. Це дозволяє уникнути ще більшої хвилі обурення та відчаю, даючи можливість виправити ситуацію без драматичних наслідків. Для кого ж це продовження терміну є обов'язковим і хто потрапив у зону особливого ризику? По-перше, це пенсіонери з числа внутрішньо переміщених осіб або В П О. Це категорія громадян, яка вже пережила величезні труднощі, залишивши свої домівки, втративши звичний спосіб життя. Для них переїзд, адаптація до нових умов, а потім ще й потреба підтверджувати свою особу за новими правилами – це додаткове навантаження. Держава прагне убезпечити себе від можливих зловживань, але при цьому створює додаткові виклики для тих, хто і так перебуває у скрутному становищі. Ідентифікація для них є ключовою для підтвердження того, що вони є реальними особами і дійсно мають право на виплати. По-друге, це ті, хто проживає на тимчасово окупованих територіях. Ситуація для цих людей є вкрай складною та небезпечною. Доступ до українських державних інституцій для них часто є неможливим або пов'язаний з величезними ризиками. Проте держава все одно вимагає від них підтвердження, що вони не отримують пенсії від окупаційної влади і що вони продовжують бути громадянами України, які потребують її підтримки. Це складний баланс між необхідністю контролю та збереженням зв'язку з громадянами в окупації. По-третє, це пенсіонери, які наразі перебувають за кордоном. Багато з них виїхали через війну, шукаючи безпеки для себе та своїх родин. Вони опинилися в іншій країні, часто без знання мови, без звичної підтримки. Для них процес ідентифікації через українські консульства або електронні сервіси – це вже виклик. І держава намагається забезпечити їм можливість отримати свої пенсії незалежно від їхнього поточного місця перебування, але вимагає підтвердження, що вони живі і мають право на ці кошти. Для них часто єдиним доступним способом є дистанційна ідентифікація, яка, як виявилося, працює з великими перебоями. Статистика, яку ми маємо, вражає. За даними, які озвучувалися лише у січні, триста сімдесят тисяч пенсіонерів не отримали своїх виплат. Це величезна цифра, яка свідчить про масштаб проблеми. А загалом проблеми з нарахуванням з тією чи іншою мірою складності торкнулися близько одного мільйона трьохсот тисяч громадян. Це не просто сухі цифри, це долі людей, це родини, які опинилися на межі виживання, це літні люди, які не мають інших джерел доходу, які потребують ліків, продуктів, оплати житла. Кожна така зупинка виплати – це особиста трагедія, яка руйнує останні залишки впевненості у державі. І ця проблема була посилена, власне, тим, як працює або не працює пенсійний фонд у цій кризовій ситуації. Величезні черги у відділеннях стали нормою. Люди стоять з самого ранку до пізнього вечора, сподіваючись потрапити на прийом. Багато хто так і не встигає пройти перевірку за один день і змушений повертатися наступного або знову займати чергу. Це виснажує фізично і морально, особливо літніх людей, для яких багатогодинне стояння – це серйозне випробування. А для тих, хто знаходиться за кордоном, ситуація ще складніша. Відеозв'язок, який мав би бути рішенням, працює вкрай погано. Пенсіонерам не передзвонюють або немає вільних слотів для запису на ідентифікацію. Це створює відчуття замкнутого кола, коли людина хоче виконати вимоги, але система не дає їй такої можливості. Ця дисфункція є, можливо, найбільшою проблемою, адже навіть за наявності бажання і ресурсів сама бюрократія стає на шляху до отримання законних виплат. Тож, що робити зараз? Які кроки слід вжити, щоб вийти з цієї складної ситуації і повернути свої законні гроші?
Якщо ви вже пройшли ідентифікацію, але пенсії все одно немає, не панікуйте. Міністерство соціальної політики обіцяє, що виплати будуть відновлені автоматично. Ця обіцянка стосується саме тієї ситуації, коли ви пройшли всі процедури, але через системну помилку, через відсутність тієї самої галочки про неотримання пенсії від Російської Федерації, ваші виплати були заблоковані. Чекайте, найближчим часом система має виправити цю несправедливість. Проте, якщо за якийсь розумний термін, скажімо, два-три тижні після першого квітня, ситуація не зміниться, тоді вже варто звертатися безпосередньо до пенсійного фонду з письмовою заявою або електронним зверненням, посилаючись на офіційну заяву міністерства. Збережіть всі документи, що підтверджують проходження ідентифікації. Якщо ж ви ще не пройшли ідентифікацію або не подали заяву про неотримання пенсії від Російської Федерації, у вас є час до першого квітня. Але моя наполеглива рекомендація як юриста – не відкладайте це на останній момент. Система і так перевантажена. Кожного дня тисячі людей намагаються пройти ці процедури. Якщо ви чекатимете до кінця березня, то ризикуєте знову опинитися в чергах, зіткнутися з технічними збоями або просто не встигнути до нового дедлайну. Зробіть це якомога швидше прямо зараз. Запишіться онлайн, якщо є така можливість, або ж плануйте візит до відділення пенсійного фонду на найближчі дні. Кожен день зволікання збільшує ризик того, що ви знову опинитеся у підвішеному стані. Для тих, хто за кордоном, спробуйте знову і знову додзвонитися або перевірити сайти консульств щодо доступних слотів для ідентифікації. Зверніться до українських громад за кордоном, можливо, вони зможуть надати практичну допомогу або поради. Пам'ятайте, що ваше пенсійне забезпечення – це ваша відповідальність, і ви повинні докласти максимум зусиль для її відновлення. Загалом ситуація, яка склалася, є яскравим прикладом того, як недосконалість бюрократичних процедур та технічні збої можуть мати катастрофічні наслідки для життя звичайних людей. Це випробування на міцність не лише для пенсіонерів, а й для самої держави, її здатності ефективно служити своїм громадянам. Визнання помилки – це позитивний крок, але він не скасовує тих стресів та труднощів, які вже пережили сотні тисяч українців. Це лише початок шляху до відновлення справедливості, і дуже важливо, щоб кожен громадянин був поінформований і знав, як діяти в цій непростій ситуації. Наша мета – не тільки отримати назад заморожені пенсії, але й створити таку систему, яка б запобігала подібним помилкам у майбутньому, щоб кожен пенсіонер міг бути впевненим у своїй фінансовій стабільності. Отже, після всього почутого, після офіційного визнання Міністерством соціальної політики, що Блокування виплат сотням тисяч українських пенсіонерів було системною помилкою, і після того, як вам продовжили термін до першого квітня, щоб ви могли виправити цю ситуацію, як ви вважаєте, чи є це справжнім кроком назустріч людям, чи це лише спроба залатати діри у системі, яка сама ж створила ці проблеми? І чи довіряєте ви тепер системі, яка спочатку забирає, а потім з великими труднощами обіцяє повернути ваше законне право? Напишіть свою думку у коментарях, адже ваша позиція має значення.